Інколи мені здається, що в мене люди вірять більше, ніж я сам в себе. І складається враження, що в чудеса люди вірять також. Прислали штукенцію на спробу ремонту. Шансів практично немає. Але казали, попробуй подивися, бо варіантів немає. Штукенція цікава, зараз будемо на неї дивитися. Товстий шнур поскрипує. Тобто це є якась міцна оболонка всередині з багатожильним дротом. Конектор литий, вулканізований, швидкознімний і доволі специфічний. Має дофігіща пінів, бачу цифру 22, тобто мінімум 22 піна, може і більше. Асиметричний, тобто не вставити як-небудь. Є повноцінне заземлення, якісно ось по корпусу видно пружинна пластина. І має специфічні ключі, тобто не переплутаєте, інакше не запхаєте. Це є дуже добре. Це техніка не наша і техніка професійна. Називається воно Driver Vision Enhancer. По суті, це є ноцник для транспортного засобу. Як завжди, наші вже щось переробляли. Отут для фіксації, мабуть, десь були люфти, була біла ізолента. Салатова вставка з алюмінію, мабуть. Хоча це не точно. Де мій гамніт? Ні, а це чорний метал. Чорний метал — це, так сказати, планка Пікатіні свого роду, тобто адаптер. Є два валіка по боках. Вони крутяться, є гладкими, не нажимаються, не тягнуться, просто повертаються. Це, напевно, точка опори. І, відповідно, є пази, тобто воно ще кудись могло засовуватися. Воно стороннє, скоріше за все, воно не від того пристрою, точніше, ну, для адаптації монтажу пристрою в якусь конкретну техніку, рухому. Сам пристрій, скоріше за все, мав якесь швидкознімне монтування, про що говорить ось ця підпружинена фіксуюча штанга, чи як її правильно назвати, фіксуючий пін. Тобто тут нічого явно немає, і я думаю, власне, що для монтажу-демонтажу треба було підняти чи провернути, чи як, не знаю, як воно оригінальне було. Прапорець механічний, котрий має ніби як два чи три нечітких положення. Ось одне положення, далі ніби як друге, і до 90 градусів не доходить. Незрозуміло.
До кінця він не доходить. Отут якби є упор. І здавалось би, що воно би мало повернутися до 90 градусів по логіці. Але ні один, ні другий упор не доходить. Чи то добре, чи зле, я поки що не знаю. Кабель підключається з фіксацією гвинтовою, з можливістю контровки і пломбування. Давайте це від'єднаємо, щоб воно нам не заваджало. Написано щось жовтим. Do not turn, pull. Не провертати, pull straight. Не провертати, тягнути прямо. Добре, зараз будемо тягнути. Але воно не хоче йти, що є доволі дивним. Вийшло. Та, треба було змістити металевий шток, і тоді воно виходить легко. Цікаво. Таких конекторів я ще не зустрічав ніколи. Якісний, багатопіновий. В нього фіксатор радіальний. Ось коли ви відтягуєте, ось ця розділена шайба зменшується в діаметрі, а коли відпускаєте фіксатор, шайба розходиться і от маючи дві таких лиски, виступи, фіксується в роз'ємі. Тобто він защолкується, а назад його не просто треба потягнути, а треба потягнути, нажати на ось ці от рифлені елементи і тільки тоді тягнути. Тільки тоді він виймається, причому легко. От не знаючи цього моменту, можна ламати. Це в сторону, два гвинта в сторону. Очевидно, нижня частина пристрою містить призму, котра передає зображення під кутом 90 градусів і має захисну металеву кришку. Якщо кришку здерти, можна побачити просвітлення і хворого майстра з старим телефоном в ролі камери. Залито по периметру. Просвітлення дзеркальне, абсолютно темне. Отже, діапазон невидимого світла. Не буду, як то кажуть, тягнути, і так зрозуміло, що це є нічник-ноцник.
Для транспортного засобу. Він заливає молоком, тобто зображення заливає білим. В комплекті є монітор і якась система з блоком живлення і так далі. Систему з автомобіля зняти було неможливо. Монітор я брати відмовився, бо без системи, без кабелювання я все одно то не включу на столі. І, відповідно, тільки прислали голову. Тут би мав бути фотопомножувач і камера. Кількість конекторів дає зрозуміти, що високовольтних ліній тут немає, що звідси вже йде, скоріше за все, якийсь цифровий сигнал і живлення. Тобто в голові, скоріше за все, знаходиться і камера з цифровою частиною, і вся електроніка фотопомножувача, і, відповідно, оптична частина. Ну, оптична частина – це що, призма. Розбирати ми це, напевно, не будемо, тому що це, до речі, пластикова кришка. Герметизації тут не видно, але вона без сумніву є, або там немає ризику потрапляння чогось. Ще один гвинт збоку. Відкручується руками — ні. Добре, сюди ми поки не ліземо. Нам треба зрозуміти, звідки могло бути молоко. Молоко заливає білим – це розфокусування або проблеми з фотопомножувачем. Так я думаю по своєму досвіду. Подібного я ніколи не розбирав, що всередині не знаю. Для чого ця ручка, я теж не знаю. Тому будемо розбирати. Створити чудо. На помацки, наугад. Щоб не двигати то в руках, не стукати брудами, пробую розполовинити фланець. Тут мої сподівання справджуються. Це банально механічний фланець точки фіксації. Тобто тут нічого мудрого немає. Воно нам зараз не потрібне. О, це ми можемо забрати в сторону і можемо працювати безпосередньо з самим пристроєм. Ще, до речі, тут є ущільнююче кільце. Добре. Гвинти не метричні, дюймові. Гвинт з уплотненням. Таке враження для провітрювання чи вирівнювання тиску. На фіксаторі різьби гвинти кришки. Фрезерована. Всередині все чисто сухо. Поверхівка з раз, два, три, чотири плати і в глибині, напевно, п'ята камера. А може, це тепляк, а не нічного бачення пристрій?
А ну давайте будемо розбиратися зараз. Так, в будь-якому випадку воно є литим і добиратися потрібно через верх. Тобто зараз поверхівку плат мені прийдеться скручувати. Зборка має специфічний запах, характерний такий, не знаю, з чим його порівняти, ще й в мене спотворені зараз запахи, смаки. Але я все одно його чую. По суті, все така досить делікатна воєнна прийомка. Зроблено якісно, акуратно, в руках не розвалюється, але вже доволі сучасне. Плата живлення, очевидно, масивні конденсатори, трохи мосфетів, захисний діод, напевно, або супресор. Транзистор, маленький трансформатор, є якийсь перетворювач живлення. Ось є шунт, тобто це є плата живлення, без сумніву. Конденсаторів таких я ще не бачив в чорних корпусах. Цікаво. 33 мікрофарада через лак просвічується. Все сухе, все залите лаком, все чисте. Це є перший поверх, плата живлення, конектор комунікації з зовнішнім світом. Розпіновку його сказати тяжко. Скільки пінів тут йде на живлення, напевно, не так, щоб дуже багато. Другий поверх ДСПшка TMS 320 LF 2407 AP GLA. Логотип виробника є. Technologies DRS. Ще трохи перетворювачів. Кварцовий резонатор. Якийсь, не знаю, чи фільтр, чи трансформатор. Думаю, фільтр скоріше. Не закручено далі, ні. Можна попробувати розібрати ще глибше. О, два конектора. Ще трохи конденсаторів. Знов купа перетворювачів живлення. Це вже пішли якісь вторинні живлення, навіть не знаю на що. Процесорна плата, це зрозуміло. А далі що? Далі я вже навіть не знаю що. Тут, напевно, вже ДСПшка якась. Видно радіатор. І це з сенсора безпосередньо обробляється зображення. Є мікросхема пам'яті. Або, може, процесорна плата рознесена на дві. Додатковий конектор набірний, такого типу ще не бачив, з фіксацією. Фіксація організована в вигляді застібки. Не видно. Ось в вигляді застібки 4 піна, відкритий конектор.
Цікаво так організовано, таких ще не зустрічав. Зверху залито епоксидкою. Розполовинюю далі з розрахунку, що може банально десь щось на контактах, але розумію, що ні. Опа! Альтера, циклон, пліска високошвидкісна. Ще одна мікросхема пам'яті. Ще техасівський ТМС якийсь. Коротше, вивчати то я не маю ні потреби, ні бажання зараз. Тому що нам треба дати якийсь результат. З пліски, з альтери знімається тепло за допомогою ось такого імпровізованого радіатора. Якщо його можна назвати радіатором, цю бляшку. Плати товсті, особливо та, що з пліскою, є, очевидно, багатослойною. Дуже багатослойною. Ревізії, маркування на вигляд як звичайне цивільне, але це вже, по ідеї, мілітарі. Хоча це не точно. Добре, це збираю. Тут щастя шукати поки що немає. Точніше, навіть немає сенсу тут шпортатись, бо можливості включити то діло не буде. Та, як то кажуть, не можеш срати, не мучай дупу. Виставляю назад, ставлю проставки. До речі, я вже защолкнув, а проставки треба було спочатку поставити. В глибині пристрою ще одна плата з конекторами. Шлейф гнучкий. Доріжок до біди. Знов дофіга живлення. Що ми маємо по кріпленню? В глибині видно три гвинти на алюмінієвому фланці. Тут два гвинти, маленький по центру. Так собі думаю, що на цій платі мав би бути вже сенсор. І в глибині далі суто механіка. Важіль боковий суто механічний, це є ексцентрик, котрий переміщує якусь пластину. І ото от єдина надія, що це якась механічна проблема, що воно не до кінця переміщується і щось десь не фокусує, не закриває. Вже приходить розуміння, що це навряд чи нічник, це тепляк, скоріше за все, тому що немає нічого високовольтного, немає фотопомножувача. Ну і специфічне просвітлення теж би про це мало намікати. Добре, чи є тут якісь юстування? Я поняття не маю, по ідеї нічого критичного, тому що навряд чи воно пов'язано з якимись точними прицілами, а якщо і так, то воно, по ідеї, мало би юстуватися. Ну і якби Driver Enhancer – це є покращувач зору водія.
а не стрільця. Тому, напевно, ні. Конектор залитий епоксидкою, він нам поки не цікавий. Видно також характерний елемент тепляка. Це є електропривід, електромагніт, напевно, шторка для калібровки. І це от її ще треба буде, до речі, перевірити, тому що, можливо, він банально не калібрувався, тому молоко давав. Механічно воно ціле. Ну, та й не дивно, це ж воєнна все ж таки прийомка. Добре, на даному етапі я все ж таки схильний відкрутити задню кришку, глянути, що там. 7 гвинтиків, кришка з уплотненням. О, і механічна частина. Зрозуміло, що важіль ось цей таки соває цей механізм. А що робить цей механізм? Кут огляду міняє. Вверх-вниз, відповідно, міняється рівень горизонту. Можливо, пов'язано з положенням автомобіля або з його завантаженням. Достеменно сказати не можу, але ходить воно так доволі невпевнено. Не знаю, яка має бути амплітуда. Хоча зрозуміло, що проблема не тут. Сюди нам лізти не треба. В глибині лінза, внизу просвітлення. Це тепляк. А гайка – це є центр обертання куліси дзеркала. Це, по суті, дзеркало. Туди ми не втручаємось, нема потреби. Збираю акуратно назад. Проблема не тут. Ще одна лінза просвітлення. Це якраз ми бачили ось тут лінзу і десь у нас в глибині ось тут. Тобто тут, по суті, є об'єктив. Є об'єктив. І по вигляду це германій. Германій для оптики тепляка. Тепер незрозуміло, про яке молоко йшлося і що мали на увазі. Буду уточнювати. Зняв спеціально модулем, щоб, як то кажуть, лишнього не псувати. Три гвинти тримають модуль. Ось шторка на електромагніті, тобто калібраційна шторка. Для того, щоб піросенсор міг відкалібруватися, йому треба закритися від джерела тепла, побачити фон, поміряти фон свій і тоді вже порівнювати відносно фону зображення. Тому на тепловізорах періодично картинка завмирає і чути клацання, коли шторка ось ця відкривається і закривається. Вже десь трохи бруду є, але це дрібниці.
Механічно шторка, як бачите, не клинить і працює. Тобто тут проблеми немає, ще хіба перевірю опір котушки. Тут нема що щастя шукати. Тут я не включаючи, та навіть включаючи, я в розібраному вигляді толком то не включу, нічого не поміряю. Треба дивитися на характер молока і тоді вже думати, про що йдеться. Ну, мається на увазі характер картинки, характер проблеми. Два гвинта піднімаю догори. Ось і матриця. Ми, по суті, і бачили матрицю. Пилюка на ній є. Пилюку зараз акуратно заберу. Але це, на жаль, нічого не поміняє. Analog device. Тут купа аналогових операційних підсилювачів, напевно. Не знаю, як воно працює. Вихід все одно мусить бути в цифрі. Що роблять analog device, або це може бути від аналога девайса не операційники, а купа стабілізаторів живлення мусить бути. Про що говорять конденсатори. Купа танталів. Боломометричний сенсор, чи як він називається. Сам сенсор, як бачите, величезний. Таких великих я ще не бачив. Цікаво, яка в нього роздільна здатність. В ручних тепляках, в моноклях воно набагато менше за розміром. Чищу і збираю, тут щастя шукати не приходиться. Шторка тут же скрізна, наскрізь тут ми нічого не побачимо. Електромагніт шторки має опір біля 5 Ом, що виглядає адекватним. Давайте попробуємо викликати спрацювання. Оп, відкрилося. Працює. Міняю полярність, закрилася. Тут проблеми немає. Дуже шкода, що я не маю можливості допомогти, бо реально тут я не маю що робити. Це трошки не той рівень техніки і без явних пошкоджень, коли видно, ось тут виламано, там залито. Без документації я, на жаль, просто не маю що з тим робити. Я не можу допомогти нічим. Дам певні рекомендації, за чим дивитися, як слідкувати. А поки збираю і віддаю. В цьому кріпленні мало би воно обертатися, скоріше за все, тобто вправо-вліво можна було дивитися. Тут трохи якоїсь корозії брудів, то вичищаю, щоб повернути обертання. Ну, але, на жаль, якщо воно не запрацює, то толку з того буде мало.